У вересні зросла кількість крадіжок авто та мототранспорту на території Нікополя та Нікопольського району. Загалом на сьогоднішній день зареєстровано сорок шість фактів незаконних заволодінь транспортними засобами. вісімдесят відсотків з цієї кількості – скутери чи мопеди. З метою профілактики крадіжок авто та мототранспорту та попередження власників автівок та скутерів державтоінспектори проводять акцію «Водій, пильнуй». Даїшники вийшли на дороги з листівками та усно розповідали водіям, як не допустити крадіжки. Основне правило – не залишати свій транспортний засіб без нагляду. Водії й самі знають елементарні мери безпеки. А дехто з водіїв вже ставав жертвою. Мопед Олексія Михайловича вже викрадали, тож з новим транспортним засобом він обачніший, ніколи не залишає без нагляду. Співробітники Державтоінспекції звертаються до водіїв з проханням дотримуватись запобіжних заходів, не залишати транспорт без нагляду, обладнати його сучасною сигналізацією і ніколи не втрачати пильності.